У цьому відео я побудував Що реактор капець. Ядерний реактор у майнкрафті. Добрий день, everybody, це Mr.maximum, і в сьогоднішньому відео, як я вже і сказав, я зроблю ядерний реактор у майнкрафті за допомогою редстоуну, і це буде як міні-гра, тож давайте я спочатку поясню, як працює е, ядерний реактор. Береться уран двісті тридцять п'ять, його бомбардирують нейтронами для початку е, реакції, він розділюється, ви, він е, випускає дуже багато енергії і виходить два е, ще атоми, які вже по факту не, не уран. І це повторюється по всьому реактору. Сама міні-гра буде працювати так, як ось ця гра, з якої я взяв ідею, і ось тут, виходить, треба набирати енергію, і це по факту все. І тут є декілька багато функцій, які я поясню, коли буду будувати редстоун. Тож, редстоун реактор виглядає ось так. Так, це дуже просто, <laughs> один, одна воронка, і у неї всі ці воронки це будуть типу стержні. І це пояснити тяжко, але я все-таки зроблю це, е, типу, щось ось таке. І ось це типу реактор вже. Я зараз буду думати, як його зробити так, щоб з нього можна було брати, е, брати е, скільки потужність реактора і так далі. І якось ці стержні ними керувати. Тож, коли я закину любі предмети, які у нас будуть символізувати енергію, вони будуть сипатись у реактор. І якщо звідси, то воно теж буде сипатись, і так буду я керувати самою реакцією. І тепер я зараз встановлюю детектор самої потужності реактора, і над цим я ще буду думати. І ось так він виглядає. Як ви бачите, він показує, скільки предметів в самому реакторі, тобто енергії в ньому. І якщо воно буде занадто багато, він типу буде взриватися. І мені ще треба дізнатися, скільки один цей показує. Тобто, якщо забрати, то воно вже буде нуль активності, і це залежить від скільки всередині є. Тепер я встановлю те, що активує і деактивує самий реактор, тобто, щоб він не вбирав у себе саму ту енергію, і якщо так заблокувати, воно вже не буде звідси тягнути енергії, і взагалі воно можна і ось так робити, але це буде мінятися, бо то, що тут треба буде до цієї всієї штуки під'єднати дуже багато проводів редстоуну. Тепер я встановив і саму воронку турбіни, і від неї теж я буду ставити детектор, щоб знати її потужність, але я, здається, зменшу ліміт потужності, ніж у реактора, бо то, що реалістично турбіна не буде витримувати таких навантажень, як реактор. І сама е, ця турбіна, вона приймає тиск із самого реактора і перетворює його на енергію. Тепер я встановив охолоджувальну систему, яка буде включа-, включатися механічно, ви самі її будете включати, тобто вона буде е, просто е, включатися, це забирається, тобто це щоб турбіна не працювала, і отут проїде е, вагонетка з воронкою, яка забере від реактора певну е, кількість е, енергії і потім передасть її е, до бази. Тобто вона не зарахується як енергія, яку зробив реактор, і вона не буде частиною гри. Тобто ці, ця вся енергія буде заново переміщена до верхньої частини реактора. Декілька годин пізніше я все-таки зробив контролювальну панель самого реактора, як тільки поки що модель, вона нічим не під'єднана ще. І тут зверху буде декілька функцій, про які я буду говорити потім. А зараз я буду під'єднувати самі, самі мій детектор до панелі і контроль е, реч. Тож тепер я з'єднав усі ці системи, і вони по факту працюють, але ще треба е, доз'єднувати е, детектори, я ж їх ще не доз'єднав усі, і ще треба е, контроль панель з'єднати до самих контролювальних палок, як я їх можна, називаю, і вони залежні від один одної, бо того, що щоб не можна було включати, наприклад, другий рівень, не включивши перший рівень. І це я зробив спеціально, і над цим я ще буду зараз працювати. Тут, як ви бачите, є вже підключена половина самих систем, ще мені підключити ще дві треба детектори, і ось це буде е, означати програш. Тому зараз я це під'єднаю і все буде добре.
Я під'єднав ці речі. Тут є турбіна знизу, яку я зробив, і по факту я її ще не доробив. Але скоро вона буде готова. Тож, виходить, це турбінна зала, і її може затоплювати, якщо турбіна перегрівається. Тобто вона протікати починає. І отут між поверхами є е, система. Е, до речі, оце отут охолоджувальна система е, коло цього є, і е, ще з світлом будуть у нас ефекти. І ось тут буде якраз активуватись охолоджувальна система, але до того я ще не дійшов. Тож тепер я встановив саму систему і колекторну систему, яка буде рахувати ваш рахунок енергії і скільки у вас очок за ось цей, за цю гру. І я так, так думаю, що у кого буде найбільше е, очків, то вони по факту виграють за певний час. І ось тут я поміняв ще як турбіна, тобто це буде відсуватися, і турбіна буде е, неактивною, з неї, з турбіни буде все забиратися, і буде ще е, так само спрацьовувати, коли турбіна перегрівається автоматично. Тобто це буде ще і автоматично, і механічно можна це робити теж, е, щоб не було ніяких е, перегрівань і так далі. Ось це буде робитися саме в турбіні, і турбіна буде виливати воду. А ось тут зараз я маю під'єднати сама, самий детектор е, турбіни, щоб його було видно. Я, правда, ще думав, як це зробити, і я так зроблю, щоб воно було в турбінній залі, а це буде кнопка, яка буде якраз і виключати турбіну, щоб її можна було охолоджувати е, механічно. І ось тут е, її ще треба буде тут постаратися, щоб під'єднати, щоб воно нічого е, не зіпсувало, і тут буде трошки це важко, але все одно я якось це зроблю. А тепер у нас вже підключена і е, захисна система, про яку я говорив. Ось вона і активувалася, бо то, що я перегрів реактор е, спеціально, і у нас тепер тривога є. Ну, звук не дуже хороший, я зараз його при, е, зменшу, щоб вам не звучало так. І це так само з турбіною. Тобто тепер у нас, як бачите, є показники, і вона зараз по факту автоматично мала відключитися, що ми бачимо, так і є. І ось тут воно все блокує, правда, реактор він не заглушений. І е, коли турбіна виключається, тоді реактор перегрівається сам. І ось тут, як ми бачите, є очки, правда, там ще поки що і мусор багато, бо то, що я ще практикуюся над тим, як воно буде працювати. І що треба зробити, коли воно переповнено, треба далі е, відпустити з механіки, і воно їде.
Тепер я ще зробив систему зміни світла. Тобто світло буде час від часу відключатися. Це типу землетрус або втрата енергії у самому, у самій електростанції, і світ виключається. А ось тут я зробив вже самий реактор, правда, це не е, така собі версія, <laughs> він насправді так не виглядає. І ось такий буде челендж, що пальне буде час від часу кінчатися, і треба буде заплисти сюди і зламати е, саме пальне і поставити його знову. Хоча це не так працює, але це типу заміна пального, і я б не рекомендував би плавати усередині ядерного реактора. Це для вас не дуже буде добре. А ось тут я зробив типу самий детектор цієї штуки, і я забув його закрити. І ось так тут все є. Правда, тут не вистачає челенджів, тут треба заповнити, і ну, в реальній міні-грі тут були б усюди додаткові челенджі, за якими треба було б дивитися. І, ну, реактор настільки він уже по факту готовий. І, до речі, оце індикатор пального. А іще я зробив ось тут ось таку кімнату для охолодження. Тобто тут можна буде е, тимчасово, коли турбіна виключена, охолодити реактор. Тобто воно запускає вагонетки, які якраз і забирають залізо звідти, але головне не вмерти від холоду. І, ну, по факту це усе. І тепер можна закривати це все. І зараз я зроблю провірку test run цього, цієї системи і побачимо, чи це працює все. Test run я зробив, і тепер я запросив самого дуже потужного ютубера Влада Майнкрафта, який пройде саму міні-гру. Ззаді тебе, е, вгадай, що це?
Е. <laughs> А яка?
Ну, що це? А тебе не чути.
Говорю, що м- це ферма якась, мені це дуже схоже на ферму.
Ферму?
Ну, дивись, тут вода, як у нас прям на фермі пороху.
Ну,
Ну, блін, чекай, я придивлюсь. Що це <laughs> таке?
дивись тільки, дивись тільки нічого не нажми.
<laughs>
Ферма, ну. От, <laughs> якщо ферма, то чого?
Редстоун?
Редстоун?
<laughs> Та це точно не редстоун, це якийсь моб.
Добре, я тобі роз... я тобі розкрию таємницю.
Це точно не редстоун, це якийсь моб, тому що тут щось.
Це ж...
Тут бач, ну, тобто вода.
Що, і вагонет.
Давай, давай я тебе позбавлю страдання і скажу, що це е, гра, міні-гра у ядерний реактор.
А як я таке можу здогадатися?
Це мій прикол, а це, це не звертай увагу. З- Може, залітай сюди. Чекай, не впади, не впади, все, ти у виживанні.
Бочка?
Дивись, е, це початкова кімната, вона не стосується гри, вона тільки тут твій рахунок зараховує. Тобто у цій бочці буде е, скільки у тебе очків, тобто енергії ти зробив. Е, Коли ти її підрахував, ти тут можеш записувати с- е, свій рахунок і кидати туди назад, і, типу, е, воно заново гра почнеться. Зай, ану, зайди сюди за мною. Ем, це ядерного реактору панель. Мені здається, що він нічого не поняв, але ми будемо продовжувати. Світло.
Заплати за комуналку.
Да, деколи енергія виключається. І... А, чекай. От це буде хороший, я зараз тобі покажу, як енергію включити. То якраз спускайся сюди вниз. Це турбінна зала тут, це турбіна, типу. Ем, заходиш сюди,
О, турбін. Ого.
а там кнопка є зверху. Е, ось тут, нажавши на любу з цих кнопок, ти включаєш заново енергію. Типу, нажми, якщо хочеш. Чил. Е, дивись, ось тут. Ось тут енергія, да, вона, типу, накопичується. І ось сюди треба буде туди знизу залізти.
О, це я що, на Чорнобильську АЕС попав?
Ну так. Да. Туди, типу, треба буде залізти і сюди піти. Залізти сюди.
Ну да, ну да, в мене турбіна може перегрітися.
Нажати на оцю кнопку, і воно твій реактор холодить. Ну, дивись.
Та біля...
Спочатку виключай, включи реактор, тобто треба, щоб ця штука не світилась, так? Воно почало. Воно зараз на потужності там слабкий. Воно тут півкає тобі?
Сама слабка. Сама слабка.
Так. Так, чекай, в тебе турбіна. В тебе турбіна включена, ти за нею теж стеж, бо там теж світиться. Ем, можеш збільшити потужність, воно тобі більше очків дасть. Але тобі треба буде дивитися, щоб турбіна... В тебе вже турбіна на другому. Дивись, її не перегрій.
Вона в мене перегрівається, чекай.
В тебе пальне кінчилось. <laughs> Воно в тебе...
Де його, що з ним?
Воно вже кінчилось. Пальне не туди, не туди, пальне, пальне до реактора йде.
А, воно вже все зупинилося і турбіна ще не зупинилася. Дивись, пливи у самий низ, і там, де той, там, де оця штука, зламай найнижній.
Є.
Зламай найнижню ту штуку. Ні-ні-ні, не ту, не ту, не ту. Білу. Дивись, не втопись.
О!
<laughs> Не втопись. Так, реактор в тебе не згорає. Чекай, турбін.
Ні, ну мене гукнули на станцію працювати, та навіть їсти не дали.
А, да.
Ви нагодуєте мене?
Так.
Будь ласка. Боги Майнкрафт.
Чекай. Чекай, те турбіна. Що турбіна не...
А знаєш, а знаєш, що в мене пального не вистачило? Мій реактор голодний. <laughs>
Та ти дивись, ти маєш оцю білу штуку в центрі, саму нижню, зламати і поставити знову. І воно, типу, да. Але тепер її постав знову ті всі на місце. Все. Тепер воно мало б. Блін, воно не спрацювало.
Три.
Треба ще раз.
Так. О, з'явилося пальне. Що?
Ні, воно не з'явилося. А, ти виключив реактор. Влад, це виключає реактор, якщо воно світиться.
А, точно, блін.
Давай я тобі поможу. Чекай.
Треба, не треба, я шарю, шарю.
Чекай, я хоча б їжу візьму. Давай, давай я просто пальне, бо воно щось поки що підлагує, оцей, на, тобі їсти. Я до пального, ти, ти слідкуй за іншим.
Дякую, дякую.
Так. Так, поки.
Так, а мені за це гроші платити будуть?
Да. А що, ти щось нажав?
<laughs>
Що це було?
Нічого, це я впав.
А, чекай. Турбіна ще не взірвалася часом. Чекай.
Те, що кінчилось пальне, а звідки воно тут кінчилось?
Це я зробив там. Все, пальне є. Не взривається ще. Ой, у нас здається турбіна. Турбіна, турбіна. Турбіні все.
Ой! Вона перегрівається, треба виключити. Вимикаю.
Ні, не...
Вимикнути.
А хоча да.
Вимикайся! Вимикайся! Я, <laughs> я зараз станцію піду. То це середня потужність таке, що з нею? Що за бракована турбіна?
Влад, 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 іди, іди охолоди його. Іди охолоди реактор. Я за турбіною подивлюся.
Чекай, де це воно? А.
Турбіна.
О. Де? Що? А.
О боже. Холоди.
Ти скільки раз нажав?
Разок наче.
Ем, так, ти зупинив. Ти зупинив реактор. Так, я не знаю. Я не знаю, чи я турбіну правильно налаштував. Так, пальне ще є, якщо що. Так. Ти, е, ти охолодив, ти нажав? Так, воно спускається, спускається температура. Типу як івент.
О, то це прикольно, прикольно, реально. О, ну чудово, наче в мене, чекай, я включу.
Але дивись, включ, включи його. Ай, ай тримає цю потужність.
Включу. А ну. <clears throat>
Так, що світло не виключається?
Бо я плачу за комуналку, розумієш, містер? Так що все.
Добре. Так, е, ти поки що подивись.
<gasps> Чекай, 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 в мене щось трошки цей.
Що, турбіна?
Охолоджується. Так, вона якась трошки нагрілась.
Да. Е, так, я, я йду бензин міняти. Він у нас пальне кінчилось.
<clears throat>
М.
Так, все. Турбіна в мене чудово.
Пальне там вже не світиться?
Пальне. Чекай, в мене щось не працює.
Що воно не... Так, воно досі світиться, чекай. Я с- То значить два рази.
Я потужність увімкнув, а в мене взагалі погасло. Он до світло, ну.
Тепер.
О, з'явилось.
О, а воно ще й звук такий робить. Я не знаю, то, то випадковість.
Турбіна чудово, світло є, м, пальне.
Ого, ну це. Здає, здається, із-за тебе я, я помі...
Так, реактор на це в мене чудово. Що?
Е, в тебе, чекай, я зараз літаю, дивлюся. В тебе реактор гріється, а ні, не.
Ні. Чекай, я буду рятувати його.
<laughs>
Не працює нічого, капець. Все.
Все, це вже все, ти вбив його.
Все. Капут. Я тікаю, зараз буде взрыв. А!
Світло виключилось.
Все, все. Відкрий двері. Все, все, відкривай.
Я надіюся, вам це дуже сподобалось, це відео і самий процес е, мого дуже с- е, супер редстоуну. І якщо що, ви можете скачати цю карту і попробувати зіграти у цей реактор самі. Е, ссылка буде у описі під цим відео. Бажаю вам вдачі, а з вами був я, Mr.maximum.